Поет завжди з народом, і в дні смутку та болю, і в дні осяяні радостю. Весна 2014 року, весна перемоги, надії, страждань і віри. Ця весна особлива, неповторна, назавжди залишиться в пам'яті. І розтає крига, і перші паростки пробиваються до сонця, бо хочуть жити, а старе те, що не потрібне, відмирає, бо перемагає живий дух. Ця весна плаче сльозами надії, посміхається першим промінням сонечка, яке ось-ось зігріє теплотою. І як первоцвіти з'являються вірші. Написати не може поет Сергій Давніченко, бо так багато хоче сказати душа і про славних українських гетьманів, і про безстрашних молодих хлопців під Крутами, які полягли за волю, і про революцію 2014 року в Україні, і про підступну інтервенцію. Ці твори є дарунком до 200-річчя від дня народження нашого генія Тараса Григоровича Шевченка, людини, яка стала пророком української нації.
Небесна варта. Ми всі з-під Крут, а ми з Євромайдану. Заходьте, хлопці, бо вставати рано. Та вас чимало, то сідай тісніше. Як дивно, тільки хмари й тиша. А на Майдані спалахи і крики, чай і канапки, перев'язки й ліки. Час пролетів і згинули морози, та в Україні ще живуть загрози. Братове, розділяють нас сторіччя, та українській світлі скрізь обличчя. Ото гурт, то хлопці з Берестечка, було колись мале таке містечко. А ті в Медведівці ножі святили, де стільки бралось в них завзяття й сили, а ті з базару. Он сама теліга. Поезія життя й долі книга. Ми грізна сила, та які там жарти. Тепер ми з вами, ми небесна варта, ми український дух завжди тримаємо і душу українства вберігаємо. Ми тут, щоб нашу пам'ять не приспали, і в душах щось святе б іще зосталось, і помисли й діла були щоб чисті. Ми бережем закони товариства. Небесна сотня вже в небесній варті.
Цього ви, побратими, справді варті. За волю ви життя не шкодували, і правди вам було все мало і мало. Ми нагадаємо, причастим, піднімем, ми дуже сильні, хоч завжди незримі. Вперед, живі, і плакати не варто. Ми ваша совість, ми небесна варта. В житті, як і взагалі в історії, відбуваються дивовижні збіги. Випадково чи ні? 300 наших хлопців під Крутами на початку ХХ століття положили свої юні життя за Україну і віддали своє юне життя у наші часи на Майдані. Юні хлопці теж за Україну. Я хотів би згадати тих хлопців. Хижо, люто січень крутить, закида снігами Крути, насила морози люті, та підкрути, та накрути. Ми з гвинтівками, нас 300, перед нами поле чисте, а позаду Україна. Чи троянда, чи билина. Нас покинула старшина, тільки ми і Україна. І хоча печуть морози, ще страшніша є загроза. Сніг блищить і давить тиша, якось сторожко і хижо, та назад шляху немає. І всі 300 все це знають. Що це? Суне темна хмара. Ворог це чи вища кара, бо ж забуто геть все чисто. І отут нас тільки 300. Крути тут, не фермопіли. Та чи голову хто схилить, чи хто лицарів згадає, забуття все накриває. Спалах, блиск, і все змішалось, що у нас іще зосталось перед смертю муки люті і навіки поруч Крути. Мертвий сніг, кривава тиша, тиші крик, все голосніший, крик летить до зір байдужих, 300, та нас не подушать. Пам'ять забуттям окута.
Хто ці 300? Де ті крути? Ми ж, немов весняне листя, подих вічності. Нас 300.
Прості слова йдуть від серця. Це і є поезія, бо її головне завдання – знайти шлях до інших сердець. Історія. Вона багато чого вчить. З неї ми виносимо уроки, які пам'ятаємо все життя. І згадався вірш Павла Тичини під назвою «Зразу ж за селом», який ніби перегукується з поетичним твором Сергія Давніченка. Зразу ж за селом всіх їх розстріляли, всіх пороздягали, з мертвих насміхали, били їх чолом, випала ж зима, що тепер всім воля, врізали вам поля, а голів нема. Як щорніла ніч, за селом світило, співами ходило, берегло кадило березневу січ.
Ми живемо у тяжкий, але дивовижний час. І оті події, які збіглися у часі, Євромайдан, загибель людей, які віддали своє життя за наше світле майбутнє, події окупації нашої держави іншою державою, все це згуртувало нас. Як на мене, зараз іде активне формування і етнічної, і політичної української нації. Є згуртування. Українець той, хто в душі українець. І немає поділу на українців, росіян, кримських татар і інших. Ми всі українці, ми громадяни єдиної держави. І ця держава, я переконаний, глибоко переконаний, найближчим часом буде могутньою, квітучою державою. А громадяни цієї держави, люди усіх національностей, будуть самодостатніми, заможними і будуть мати можливість творчо працювати, збільшуючи могутність нашої держави. І нас об'єднує одне – Україна. І отут я хочу прочитати материнську пісню. Де жита колишуться жовтаві, пролягла моя і ваша слава. Величінь небес, де все синіє, з вітром лине наша вічна мрія. Діточки мої ви, рідні діти, неспроможна вас я не любити, неспроможна зрадити й продати. Я для вас була і буду рідна мати. Я для вас була і буду вічна, і така свята, й проста, й магічна, порізну ніколи нам не жити.
І дорога в нас єдина в світі. Діточки мої ви, рідні діти, неспроможна вас я не любити, неспроможна зрадити й продати. Я для вас була і буду рідна мати. Вільний, де вирує мій Славута, вільних лиш пісень я хочу чути, буду я про волю вам співати, буду волю ніжно колихати. Діточки мої ви, рідні діти, неспроможна вас я не любити, неспроможна зрадити й продати. Я для вас була і буду рідна мати. Пам'яті віки мої не стерли, з вами я навіки, я не вмерла. З вами я нічого не боюся, з вами, рідні, завжди відроджуся. Діточки мої ви, рідні діти, неспроможна вас я не любити, неспроможна зрадити й продати. Я для вас була і буду рідна мати. І я хочу додати, якраз вийшло так, що всі ці отакі знакові події відбуваються на тлі великого ювілею 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. І я думаю, оце все поєднується. І саме боротьбою за свою волю ми найбільше вшановуємо пам'ять нашого геніального кобзаря, який говорив: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Жити на цій благодатній землі і не помічати її величі і краси неможливо. Ця любов передається від покоління до покоління і, здається, навіть після смерті людина продовжує любити свою землю. Не все одно, якою залишить її після себе, і щоб не топтали її чужинські чоботи, поля й луки, а Дніпро несло води, звільнені від криги, до Чорного моря. Як писав Шевченко, щоб лани широкополі Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
У своїй поезії Шевченко і в нинішні часи дуже актуальний. І оте, про що він писав, до чого він закликав, відбувається зараз на наших очах, у нашій країні, у нашій Черкащині. І я думаю, штурмів обласної адміністрації вже не буде.
Буде плідна робота на розвиток нашої Черкащини, на розвиток нашої України. Я сподіваюся, що все-таки ми піднімемось і все буде добре.
Чим відрізняється наш український народ від інших народів? Мабуть, тим, що він так любить свою землю, як ніхто. Кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна, писав великий Кобзар. На нашій славній землі живуть люди різних національностей, віросповідань. Їх об'єднала Україна, вони вчаться і вміють дослухатись один до одного. Згадаймо геніальні рядки пророка. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Ніхто мені не говорив, що писати. Я не був і досі не є членом спілки письменників, хоча у цій спілці і багато людей, з якими я спілкуюся, там є мої друзі, там багато талановитих, прекрасних людей. І ну, дійсно радію, наприклад, що минулого разу Сергію Руднєву було присвоєно оця премія Василя Симоненка, достойна людина і достойна поезія. Я хочу сказати, що саме наші оці здобутки будуть головним подарунком нашому Кобзарю до його ювілею. Я думаю, не буде гучних святкувань, але люди вже відзначають, там роблять живий коридор з тим, щоб пом'янути Тараса Григоровича. Але, напевно, найголовніше – це наші діла, наші помисли і, напевно ж, наша поезія.
Здається, вірші плинуть, як ріка повноводна, вільна, весняна, яка звільнилася від криги, знає свою тепер силу і могуть. Жінка, весна. А чи не стали ці слова синонімами? Пробуджується природа, посміхається сонечку жінка, і так хочеться, щоб і жінки, і чоловіки, батьки, і діти були щасливими. Лише тоді жінка може по-справжньому радіти.
Відшуміли радісні обжинки, тихо листопад відшелестів, віхола, несамовита жінка, голосить з тужливістю без слів, мов докори сніг в обличчя кида, заміта дороги і життя, хоче, щоби дух наш зник без сліду у хоромах сірих забуття. Та не всі ще вірші пролунали, ще не всіх проспівано пісень.
Наші зорі з неба ще не впали, буде ще на білім світі день. Сміхом ще зігріють серце діти, бо не може зникнути любов, ще на землю прийде наше літо, і з колін піднімемось ми знов. В полі зорі щасливо блимали, небо на ніч спускалось вниз, і ведмедиця зверху гримала, як по небу тягла свій віз. Зорі з воза спадали інколи, важко вгледіти все й завжди, і ставали чиєюсь жінкою, з неба, з роз, з чистих трав, з води. В полі віяло завжди волею, різнотрав'я цвіло, як рай, і ставало те поле долею тим, хто світу шукав тут край. Як тут вірилось, як тут дихалось, як п'янив тут лихий двобій. Не бентежили зойки лихо у колисці надій і мрій. В полі з душами предків радились, непомітен був часу плин. І пісні тут співались з радістю. Кожен поля був справжній син. В полі мудрість віками сіялась, з нею рід наш змужнів і зріс, і ночами тут дивно мріялось, як світився зірковий віз.
Гени пам'яті не дають нам стати байдужими. Вони все одно, як ми живемо, як житимуть наші діти, не рабами, а вільними людьми ми бачимо себе на рідній землі. І настане час, коли українці з далеких земель, де шукали кращої долі, повертатимуться до рідних домівок, як птахи навесні повертаються до своїх гніздечок.
Любіть її у горі і у славі, любіть її убогу й величаву, згорьовану, нужденну, розіп'яту та непідвладну здирнику і кату. Любіть її в шляхетних вишиванках, і з купелі любіть, і до останку, любіть її прекрасних храмів дзвони, любіть її робочих буднів гомін, любіть її, а як же не любити її усі ми в цьому світі, діти, як не любити ніжну і росисту в своїм житті таку святу і чисту, дбайливу, вірну, непідкупну зроду. А як їй треба скрізь синівська згода, і не котилась, щоб сльоза у неї Любові не соромтеся своєї. І будуть поважати її у світі, її усі щасливі будуть діти, і говоріть назустріч кожній днині: тебе ми любим, ненько Україна. От і настала весна. Весна очищення, весна розквіту українського духу, української душі. Ювілей Тараса Григоровича Шевченка, який був і є носієм отого українського духу, отієї української душі. І зараз ми дослухаємося до слів отієї душі і відчуваємо отой дух. І ми чуємо не лише цей голос, ми чуємо голоси тих, хто воював і віддавав своє життя за волю України. І отут я хочу згадати Івана Степановича Мазепу і прочитати сповідь Івана Мазепи, 13-й лист. Мотрононько, моя голубка мила, моє життя ти і моя ти сила, не суджено з тобою повінчатись, та в серці вашій милості зостатись. Мене лиш милість ваша розуміє, не маєш в світі сили, що зуміє шлях перетнути до мети святої, хоч шлях цей з ворогами й боротьбою. Всі покою і щастя щиро прагнуть, та не в єдиний гуш свідомо тягнуть, багатства прагнуть всі і прагнуть слави. Я ж бачу за всім тим страшні заграви. Яке це щастя твої очі бачить, таку манькам не дам ніяк судачить, шляхетній панні тільки поклоніння, мені ж ростить державності насіння. Мотрононько, Вкраїна має право на ласку Божу й на свою державу. Потрібен час і в краї ріднім спокій, посіви в благодатний ґрунт глибокий. Мене покриють вічною ганьбою. Та поки твоє серденько зі мною, я все пройду і все завжди зумію, і для України шлях вперед відкрию. Ославлять навіки мої сивини пусте, живе хай тільки Україна, хай навіть проклинають стовіково у храмах тих, що я колись построїв. Мотрононько, Кохання наше щире відродить сили і відродить віру, до тебе сизим голубом полину. І все віддам за нашу Україну. У ці дні я не можу не згадати одне із тих імен, які уособлюються, власне, у назві Україна. Микола Міхновський. І він відомий за своєю роботою «Самостійна Україна». Людина, яка все своє свідоме життя боролася за волю України. Ну, отже, сповідь Миколи Міхновського. Що ви, хлопці, отак наполохані, в своїй хаті, як гості непрохані? Чи чужинського зілля опилися, чи як діти малі розгубилися, вже від мови дідів відцуралися, без пісень материнських зосталися, і про волю, і правду не мрієте, і душею постійно марнієте. Не для того з трипілля зростали ми, щоби корені наші топтали би. Ми ж із попелу завжди повстанемо, коли з пам'яттю в серці зостанемось. Не страшні зовсім зайди всі силою, тільки зради нас роблять безсилими. І поразки стають неминучими, прапори як рівняють з онучими. Із полку Полуботка з героями, що, здавалось, своїми накоєно. Слава ж наша сяйнула під Крутами, блискавицями вже позабутими. Жити нам назавжди з самостійною, наче зірка ясна, Україною, лиш в серцях, що було, хай залишиться, не почерствіє і не покришиться. Що могли, ми робили з надією, що здобути ми волю зуміємо. Не судилось, так вийшло. Не плачте, не засуджуйте, просто пробачте. Як хочеться піти собі за обрій, де зла немає і де люди добрі. Лунають скрізь де голоси пташині, і де насправді жовте все і синє.
От і згадали історію нашого славетного роду, з честю пом'янули Тараса Шевченка, не забули. Він був з народом і в ті вогненні дні, коли найкращі сини і доньки віддавали життя за волю України. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.